Добрий вечір, шановні. Сьогодні у нас 22 травня 2025 року. І покажемо вам лемон шифон. Цього року погода, звісно, трохи така аномальна. Довго холодно, решта ще кущів стоять в бутонах, а ось лемон шифон зібрався цвісти з такими самими ранніми бабусиними півончиками. Отже, будьте готові, що його таки дуже люблять оленки. Вони там прямо лазять в цих квітках купами. Він дуже ароматний і вони їх приваблюють, бо видно, більше нічого такого смачного в цей час ще немає. Тож будьте готові, що в цих квітах можна буде знайти жмені жуків. Але загалом вони дуже файні, гарні, дивіться, досить дуже крупні. Сподіваюсь, що камера передає жовтизну, можливо, вона її трохи затеплює, бо в нас тут сонечко сідає, але вживу колір такий, ну, трохи жовтувато, холодний, люмінесцентний. Думаю, той, хто збирається придбати, все одно ризикне. Бачите, є квіти другого порядку, які потім будуть доцвітати. Це кущ був пересаджений, але він вже так непогано наріс. Ми його перед вторгненням, здається, висадили. Може, восени 21-го, а це зараз 25-й, і раз трохи пересаджували, переносили на краще місце на сонце. Тож, така ситуація. Що ще про нього сказати? Ну, ароматний. Це, напевно, головне. І жовтий, те, що приваблює людей. Невисокий, звісно, вищий за такі ранні, але значно нижчий за коралові. Ось збоку тут, здається, сансет у нас має бути. Шарми, ну, всякі, він такий десь сантиметрів 60-70, я б не сказала, що більше. Це він вже десь цвіте, ну, майже тиждень, напевно, тиждень вже розпускається потроху. Це в нас сьогодні, що за день? Четвер. То він, напевно, ще з вихідних почався. І оце вже такий гарний стоїть. Ну, ще поцвіте. Ось така от ситуація. Ось такий гарний лемон-шифончик. Хто розглядає, щоб ви могли роздивитися, як він почувається в широтах Києва. На все добре.